Виконуємо завдання 1 практичної роботи 2.5 за підручником інформатика 6 клас Джона Ендрю Біоса 2023 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сторінку онлайн-програми для моделювання. Для цього в рядок адреси введемо адресу сторінки tinkercad.com. Можна змінити мову даної сторінки. Але, на жаль, української немає, тому вибираєте англійську. Можливо, вам буде зручніше російську. Давайте я залишусь на англійській. І вам потрібно зареєструватися або увійти по коду, який вам надав вчитель, в дану програму. Натискаємо Login. Якщо вам вчитель надав код, то натискаєте ось цю кнопку і вводите сюди код. Я вже зареєстрований. Через це зразу входжу. Tinkercad в основному призначений для 3D-моделювання, але тут можна створювати не тільки 3D-моделі. Нам потрібно створити розумний світильник, який буде сам вмикатися, коли стає темно, і вимикатися, коли світло. Будемо це робити на мікропроцесорі Arduino. Отже, вибираємо дизайни, Create, Circuit. Ось тут, сюди ліворуч, перетягуємо мікропроцесор Arduino. Перетягуємо також макетну плату. Покручу колесико миші, якщо не поміщається, бачимо, що все помістилось. Якщо у вас вийшло щось ось таке, до речі, щоб завершувати подвійний клік, то якщо хочете видалити, зробили щось не так, виділяєте та натискаєте клавішу Delete. Крім цього, нам потрібний фоторезистор. Ось він. Ще два резистори. Один, другий та світлодіод. Резистори мають у нас бути різного опору. Один з резисторів має бути 220 Ом, І ось тут відкриваємо список і вибираємо ось цей значок. Це означає, що оми. Це в нас 220, а під номером 3 у нас має бути 1 кілоом. Якраз все добре, 1, ось таке, це означає кілоом. Ви поки що не розумієте, що це таке, будете вчити згодом це на фізиці, ну але поки що використовуємо ось так. Тепер розмістимо наш фоторезистор на макетній платі. Помістимо його десь. І на цей фоторезистор йде живлення 5 вольт. З мікропроцесора клацаємо ось сюди, там де 5 вольт, та під'єднуємо його до будь-якої ніжки фоторезистора. Якщо фоторезистор у нас стоїть ось тут, давайте я під'єднаю до лівої ніжки, то ви можете під'єднати ось тут, ось тут, ось тут або ось тут. Інший провід фоторезистора під'єднуємо до порта А0. Але крім цього, до фоторезистора має бути під'єднаний ще резистор. Причому резистор має бути під'єднаний той, який має опір 1 кОм. Ось це він, під номером 3. І нам його потрібно розвернути на 90 градусів. Для цього натискаємо цю кнопку. Ми з вами говорили до другої ніжки, значить під'єднуємо його ось сюди, або сюди, або сюди. Нехай буде ось тут. Це ми під'єднали його також до другої ніжки фоторезистора. І інша сторона резистора має під'єднатися до землі. Земля на мікропроцесорі ось тут, ГНД. Але ми зробимо це ось так. Спочатку під'єднаємо сюди, а потім під'єднаємо ось так. Тобто бачимо, пішов ось сюди провід. Ось тут бачите, як воно все з'єднане, звідси сюди. А ось тут бачите вертикальні лінії з'єднані. Порт А0 буде передавати сигнал від фоторезистора, він буде показувати, наскільки світло на вулиці або в приміщенні. Ну і якщо в нас світло, то діод має не горіти. А якщо в нас темно, значить він має автоматично загорятися. Отже, нам потрібно під'єднати ще світлодіод. Розмістимо його на платі. Давайте, наприклад, ось тут. Світлодіод має приєднуватися через резистор. Повертаємо його. Бачимо, під'єднується до однієї з ніжок нашого діода. І друга ніжка резистора має під'єднуватися до 13-го порта.
Давайте його тільки розмістимо, можливо, все-таки ось так, щоб було гарніше. Отже, від 13-го пішло до резистора, далі пішло до світлодіода, і від світлодіода другу ніжку під'єднуємо також до землі. Ось під'єднали сюди, і от сюди пішло до землі. Схему ми зробили, тепер треба запрограмувати дану схему. Програмувати будемо за допомогою блоків Scratch. Для цього натискаємо ось тут код. Ось це можна вилучити. Можливо, вам зараз також буде трішки складно, тому що ви ще змінні не створювали. Отже, нам потрібно деякі буде змінні надавати значення, які будуть зчитуватися з А0, з порта А0. Отже, створимо дану зміну, натискаємо Variable, натискаємо Create Variable, називаємо її res. Натискаємо ОК, змінна є. Спочатку переходимо в Output, виводимо на монітор дану змінну з нового рядка. Змінну вставляємо в ось це поле. Тут нічого не змінюємо. І тепер назначаємо даній змінні значення, яке буде зчитуватися з фоторезистора. Вибираємо ось тут Read Analog Pin. Зчитується у нас А0, значить нічого тут не змінюємо. І ми зробимо так, що коли сигнал буде менше 200, то в нас буде світлодіод вмикатися, тобто освітлення лампа. Якщо більше, то діод лампа буде вимикатися. Отже, нам потрібне повне розгалуження. Переходимо в Control, додаємо повне розгалуження, з ним ми вже знайомі, якщо то інакше. І ось сюди вставляємо умову. Якщо змінна res сигнал менше 200, то світлодіод має вмикатися. Значить, назначаємо порт 13, значення високе. Тобто буде вмикатися інакше. Порт 13, пін 13, назначаємо, буде низьке. Давайте тепер запустимо, натискаємо Start Simulation. І щось не так, лампочка в нас не горить. А не горить тому, що я тут під'єднав не до 13-го порту, а до 12-го.
Перетягуємо, зупинивши перед цим симуляцію. І давайте ще раз. Так, тепер горить. Виділимо фоторезистор і бачимо, над ним з'являється ось такий повзунок. Потягнемо його, збільшуємо освітлення. І бачите, що якщо ми збільшили освітлення, лампочка перестає горіти, тобто наш світлодіод. Стає темно, загоряється автоматично. Зупинимо, знову відкриємо код. Якщо ми, наприклад, поставимо ось тут 500, запускаємо, так само горить, але тепер виключається, коли в нас стає набагато світліше. Отже, з цим розібралися. Зупинимо. Ви можете поділитися даним проєктом з вчителем. Для прикладу натискаєте ось тут кнопку Send to. Завантажуєте ось цей проєкт на комп'ютер. Ось це у нас просто схема зображення. Можна зберегти це як файл або надати вчителю посилання на даний проєкт. Копіюєте його і пересилаєте вчителю будь-яким способом. До речі, якщо ви це зразу не зробили, ось цей проєкт зберігається в дизайн. Конкретно ось тут. Ви його можете завжди ось тут відкрити. І аналогічно ви можете ось тут копіювати посилання і надати посилання на даний проєкт вчителю. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!